Нещодавно у Рівненській області у селищі Оженин відбувся Кубок України з мотокросу, де на трасі зустрілись спортсмени з різних областей країни. Кожен з них мріяв про перемогу і докладав максимум зусиль, аби проявити себе якомога краще. Покровську громаду і всю Донеччину на цих змаганнях представляла Софія Гініатулліна, яка займається у тренера Валерія Доценка. Дівчина продемонструвала гарний результат та отримала впевнену перемогу у класі жінки.
Потім, не, не звертаючись додому, ми провели там декілька тренувань в місті Галич на Івано-Франківщині. Там трампліни, волни такі для неї, ну, це вперше в житті такі.
Після цих змагань Софія Гініатулліна відправилася разом з тренером до Польщі. Там спортсменка покращувала свій рівень та позиції у дебютному сезоні чемпіонату Євро дві тисячі двадцять чотири з мотокросу серед жінок.
Ну, серед тридцяти чотирьох жінок на старті Софія була двадцять восьмою. Ну, як я вже сказав, що це цифра ця якби не дивує, але ну, той факт, що вона там змагалася вже з там і полячки, і француженка, і англічанка, вона, ну, я за нею вже слідкую на попередніх етапах, дивився, що вони від'їжджали, а зараз вже вона з ними то, ну, тобто вела такі гонки, одну, одна одну обганяли, потім вертали позиції, ну так, в темпі, тобто повністю двадцять п'ять хвилин в такому ритмі. Кращий час вже і кола, і вже я відслідковую там і по відставанню і від лідера, і е, середня швидкість, ну все в неї покращилось. От вже на цьому етапі, саме в Польщі, він, можна сміливо сказати, що саме такий результативний.
Последние соревнования проходили в Польше. Трасса была очень тяжелая, мне понравилось, у нас такого нету. Получила новый опыт. Соперницы были тяжелые, я пыталась повторять за ними, когда они проезжали мимо меня. Старалась что-то подглядеть, подглядеть за ними. Тренер сказал, что результаты хорошие, и мне тоже понравилось, как я проехала, старалась не сдаваться, хотя ехала на последних силах.
Також тренер Валерій Доценко відмітив ще одного свого вихованця.
Олександр Кривенцов е, саме зараз включається в процес, і в нього ростуть результати. Ну, ось в Чернівцях на Кубку України він посів четверте місце в класі вісімдесят п'ять.
Як розповів тренер, зараз Софія вже активно готується до нових змагань, які відбудуться на наступному тижні. Спортсменка планує взяти участь у наступному етапі чемпіонату Європи, який буде проходити в Естонії у місті Пярну. У свою чергу колектив телебачення «Капрі» бажає юним спортсменам нових перемог та досягнень.